Мої вітання, колеги. Сьогодні 15 квітня. Приїхали на часникове поле і поговоримо зараз про дальніші операції, які на нас чекають в ближайший час. Дивимося. Починаємо інспектувати наше перше поле. Що можна сказати? В порівнянні з південними, західними навіть регіонами ми відстаємо в рості. Це нормально, тому що ми на півночі. Розвиток я бачу по кількості листів, висоті. Але нічого, ще середина квітня. Так іде з випередженням. Що можу сказати по стану? Часник зелений, де-не-де кінчик практично сантиметр. Це говорить про те, що пожовтів, це говорить про те, що добриво вносилось своєчасно. Нагадаю, ми вносили до 1 кг на початку березня з аміачної селітри. Повторно вносили пів кілограма в кінці березня і плануємо, ось сьогодні планували, але сонце виглянуло, хоч і земля сира. Ну, може, на днях під дощик кинемо ще невелику кількість, приблизно до пів кілограма аміачної селітри на сотку. Тобто 100 кг на гектар перше внесення, друге 50 кг і третє 40-50, як там уже вийде. І на цьому з азотними підживленнями будемо зупинятися, адже по експериментах минулих років, якщо азоту дуже багато, часник також починає жовтіти. І, що саме головне, він не набирає сухої ваги. Тобто розмір головки великий, а вага мала б бути на 20, на 30, навіть на 40 грамів важча. Тобто азот блокує набір сухих речовин, а в нас потрібна не гичка, а відповідно корешки, тому сильно з азотом не граємось, тому що буде навпаки. По стану бур'янів ось в такому стані ми тільки закрили вологу міжрядним рихленням і все. Стомп дозволяє появі ось таких бур'янів. Далі вони будуть гинути.
От вони будуть з'являтись і будуть гинути. Не значить, що якщо ви побачили у себе ось такий бур'ян, що це чи він не працює, чи щось не так. Попереду похолодання. Відповідно, якщо ви плануєте і використовуєте свої технології підживлення по листу, будь ласка, бакові суміші можете вже, якщо температура дозволяє, суміщати їх з захистом від часникової мухи, від хвороб, профілактичні обробки по листу. Треба робити, тому що, ну, знаєте, як може пронести якийсь регіон, в якихось регіонах вже, я бачу, є пошкоджений часник шкідниками. Тому зробіть краще профілактичну обробку один-два рази, і буде у вас гарний врожай. Ще до збору часу багато, тобто термін очікування вийде, тобто ніяких там залишків препаратів не буде. Тим паче, якщо ви використовуєте сертифіковані препарати, які дозволені у всьому світі. Ми ж плануємо внесення на наступному тижні. Я ж кажу, що ми пізніше, навіть у нас ще не цвіте яблуня, а я орієнтуюсь завжди на цвітіння яблуні, цвітіння бузка. В деяких регіонах вже навіть потрібно. Але ж, ще раз наголошую, дивіться, щоб були температурні показники, тому що в деяких препаратів від хвороб потрібно бути хоча б плюс 15. Щодо гербіцидних, ще одне для своїх клієнтів, ще одна така пам'ятка. Дивіться, Стомп працює, коли ще нема бур'яна, ви наносите Стомп, і він стримує його. Тобто на стадії проростання бур'ян ось так от з'являється і гине. Його доцільно вносити, вірніше, навіть обов'язково вносити на чистих ділянках. Тобто, якщо у вас там є пирій, осоти і інші, тобто, ну, пустирі такі, знаєте, зорали, нічим не обробляли і посадили. Скоріш за все, Стомп буде там не зовсім ефективний. Якщо у вас ділянка відносно підготовлена, чиста, то Стомп осінь, весна, цього практично достатньо на весь сезон. Ви витягнете. Ну, ще є третє підживлення, ой, третє внесення гербіциду Стомп Аква, це в травні місяці. Ми про це ще поговоримо.
Цього буде достатньо. Тобто, якщо вже бур'ян проріс, вже має там два справжніх листа, ну, нема сенсу ним працювати стомпом. Все рівно він його не забере вже. Стомп працює до появи бур'янів, до сходів бур'яна. До сходів бур'яна. Челендж працює по сходах. Але не тоді, коли вже бур'ян покриває часник там, чи на рівні з часником. З'являється дві сім'ядолі, один справжній лист, челендж працює. Почитали інструкцію, там написано перелік бур'янів, які він забирає, які він середньо, які мало і на них діє. Подивились, оприділились, працюємо. Якщо ви пропустили вже і обробку челенджу, тобто вже бачите, що, ну, бур'ян покрив повністю і навіть ви не зможете челендж нанести, ну, щоб вже він не попаде на ґрунт, а він теж ґрунтовий, системний, то тоді вже зачищаємо такими препаратами контактної дії, як колись був Гуал, кажуть, його зняли з виробництва. Його аналоги — це Галіган, Фермер. Фермер обережно, в тому році він слабенько працював, мабуть, якась партія була не зовсім, ну, тобто ліва якась заїхала, тому обережно. От Гуал, Галіган, Фермер, він працює миттєво, тобто ви бачите результат на другий, третій день. Такі препарати, як Стомп, як Челендж. Челендж взагалі дуже довго. Перший тиждень ви тільки побачите, що жовтіє верхушка. Тобто, ну, ви бачите, що бур'ян зупиняється в рості і поступово з другим внесенням ви його вже добиваєте. Тобто результат всього лише через місяць. Але також він дієвий. На даний момент у нас є на розлив ще челендж і фунгіцид Кустодія. В тому році ми працювали по наших овощах, по цибулі, по часнику, дуже сподобалось.